Сніданок з Іскрою.
Доброго сніжного ранку! Одним з цікавих та особливих рецептів для сніданку є гранола. Це вівсяні пластівці з горіхами та медом, запечені до хрусткої скоринки. Інколи до цієї суміші додають ще сухофрукти. Сьогодні приготуємо гранулу з йогуртом, цукатами та медом. Нам потрібні вівсяні пластівці, курага, три різновиди горіхів – кешю, волоські та мигдаль, цукати, мед, а також олія волоського горіха, яблуко та натуральний йогурт. Ми обираємо молокію. Спершу дрібно нарізаємо курагу. Сушені абрикоси калорійні та ситні, а ще багаті на вітаміни та мінерали, тож вони будуть гарним перекусом у будь-яку пору дня. Їх ви, якщо не любите, можете замінити, до прикладу, на чорнослив. Далі у ступці подрібнюємо горіхи та висипаємо їх до кураги. До речі, ви зауважили, що волоський горіх має форму людського мозку. Мабуть, це не дарма, адже його дуже корисно вживати, аби покращувати розумову діяльність. А ще п'ять молодих волоських горіхів – це добова норма вітаміну С. До кураги та горіхів додаємо цукати. Їх ми можемо замінити на в'ялену вишню або в'ялену журавлину, або те, що вам найбільше смакує. Я вам вкотре нагадую, не бійтесь експериментувати. Додаємо вівсяні пластівці, гарненько перемішуємо і висипатимемо цю суміш на деко. Поливаємо вівсяну та фруктову суміш рідким медом. Якщо у вас такого немає в холодильнику, ви можете взяти звичайний та розтопити його на невеличкому вогні, тоді він зрідне. Поливаємо гранулу декількома краплями олії волоського горіха. Потім ставимо в духовку на вісім-десять хвилин і виставляємо температуру двісті градусів. Поки готується гранола, наріжемо невеличкими шматочками яблуко. Ножі торгової марки Трамонтіна – незамінні помічники кожної господині на кухні. Їх можна придбати у магазині «Еспроф». І приїхали вони до нас з самої Бразилії. Викладаємо порізані яблука у порційні креманки або ж звичайні стакани, як ми сьогодні використаємо.
Сніданок з Іскрою.
Гранола вже готова, вона тверда та має хрустку скоринку. Що ж, знімаємо її з дека та ламаємо на невеличкі шматки. Заодно викладаємо в наші порційні посудини. Гранулою можна не лише снідати, але й брати з собою на роботу або ж у подорожі. Вона легка, висококалорійна і довго зберігається. Ммм, і дуже смачна. Заливаємо усе йогуртом Молокія. Він смачний і виготовлений з натурального молока та закваски, зробить ваші ранки приємними та особливими. Таку гранулу зверху ви можете полити варенням, медом або ж кленовим сиропом. Проте мені подобається і так. Ммм, смакота!
Сніданок з Іскрою.
З посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, двісті сорок два.
Молокія. Цінуємо здоров'я кожного.